Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Сьогодні буде відео про виготовлення поясу до штанів. Самі штани це в мене, як ви бачите, в стилі Ральф Лорен, палаццо. Зробила я ось такий декоративний защіп, як стрілочка. Відео по кишенці вже на каналі є. А це відео сьогодні буде коротеньке саме про виготовлення ось такого поясу, всередині він з резинкою. Пояс класний тим, що ви можете його використовувати як до трикотажних виробів, так і до штанів з костюмованої тканини, якщо ви бажаєте їх також виконати під резинку в талії. Це дуже зручно. Пояс відрізний, тобто ми його шиємо окремо, а потім пришиваємо в штанці. Ще раз нагадую, що по кишені по ось такій з підкладкою відео на каналі є. Цей пояс може бути як частина штанів, спідниці, шорт, так і це може бути манжет, наприклад, як частина поясу до світшоту, або ж так само ви можете виготовити для рукава. Тож не забувайте за вподобайки, пишіть коментарі, всім гарного перегляду! Привіт, друзі! Сьогодні знову буде тема поясу для штанів. Це може бути як костюмована тканина з таким поясом, так це можуть бути і спортивні вироби з таким поясом. Резинку обираємо широку по висоті пояса, тут в мене чотири з половиною сантиметра. Ця резинка може бути як декоративна або вставлятися в пояс. Обов'язково ми її прасуємо, тому що зазвичай вся ця резинка дає усадку. Попрасували гарненько, даємо їй охолонути. Наступний крок – це смужка для поясу, так, от чітко під ваші штани зашиваєте. Спочатку, тому що вам незручно буде прасувати, припуски я маю на увазі. Спочатку ми розпрасовуємо припуски, притискаємо їх, щоб вони охололи. І тільки потім, тільки потім, це такий секрет, тому що вам незручно буде маленький припуск ось так запресовувати. І тільки потім ви підрізаєте припуск, залишаючи десь чотири міліметри не менше для штанів. Ось таким чином охайненько підрізали. Після того, як отак запресували, підрізали охайно, складаємо навпіл і резинку ви обирали згідно саме вашого поясу, щоб коли ви вставили резинку, тут ще був припуск. Я підріжу, залишаю сантиметр, тобто від резиночки, отут має бути сантиметр припуску. Ну, або можна підрізати потім, після того, як резиночку вставимо всередину.
Все, тепер ми запрасовуємо по колу. Пояс відповідає талії штанів, не вашій талії, а талії штанів, зрозуміли. А резинка відповідає талії, тобто резинка по факту менша, ніж пояс. І запрасовуємо по колу. Після того, як запрасували по колу, ось так, кладемо, ще раз запрасовуємо. Можна прикласти резинку, щоб було рівненько, гарненько, намалювати лінію і потім підрізати. Тобто я зроблю ось таким чином. Залишу припуск ось такий сантиметровий, а все решта підріжу охайно. Тепер резинка. Після того, як ви її попрасували, в деяких випадках резинка може збігтися, вона стає меншою, тому обов'язково прасуємо. Тепер ми зашиваємо резинку. Це чітко по розміру, бачите, резинка менша, ніж пояс. Так і має бути. Зашиваємо ми резинку яким чином? Прострочуємо прямою строчкою декілька разів, потім з цієї сторони підрізаємо, обпалюємо запальничкою, з цієї сторони підрізаємо, обпалюємо запальничкою. Зараз буду все показувати. Для чого ми так робимо? Щоб було максимально плоско і не було потовщення резинки. Я думаю, ви зрозуміли. Ну що ж, почнемо виготовлення поясу. Значить, резинка по об'єму вашої талії. Ну, я маю на увазі там, де ви хочете, щоб був пояс штанів. Зашиваємо ось таким чином прямою строчкою. Декілька разів прострочили, ниточки обрізаємо. Тепер саме цей зріз зрізаємо і відразу ж запалюємо запальничкою. Зі зворотнього боку все робимо так само. Це обов'язково, щоб резинка не розпускалася, вона запалюється краї, все. І в нас стає дуже пласка ось така резинка. Вона у нас зашита по колу. Тепер ми вставляємо резинку в пояс всередину. І поки що по колу ми її всередину зашиваємо. Це дуже зручно, не треба вам окремо якось її вставляти, щось вигадувати. Просто берете на той припуск, який ви відмітили, зашиваєте.
Тепер руками розправляємо резинку рівномірно, ось так декілька разів натягуючи пояс, щоб він рівномірний став всередині. Резинку обов'язково потрібно закріпити, щоб вона не перекручувалась всередині. Значить, дивіться, тут буде лицьова сторона саме та, де ведмедиків голови йдуть вверх. Це також дуже важливо. Тепер для відстрочки я оберу іншу нитку, тому що ця затемна, щоб тут посередині прострочити декоративну строчку. Зараз показую як. Нитки поміняла на більш світліші, які підходять по кольору. То вони теж сині. І тепер обираєте будь-яке місце чітко посередині. Якщо ви не можете шити рівно, дивіться, на кожній машині, це в мене промислова, звісно ж, машина, на побутовій теж є відмітки коло лапки. Там є прям така, як шкала, можна орієнтуватись по ній. Друзі, це важливо, щоб ви прошили рівно, чітко посередині. Оскільки це в нас тканина на флісі, хоч він і не дуже товстий, тому довжина стібка не повинна бути малою. Довжина стібка я вибрала вручну, оскільки в мене машинка, можна коригувати вручну, три і п'ять міліметрів, тобто три з половиною. Так, і чітко посередині, значить, мені треба шити десь ось тут. Отак. Так. Дивіться, я натягую разом пояс злегка в натяжку. Якщо буде костюмована тканина, то ви її так же не розтягнете. Ви просто розтягуєте резинку всередині. Вона коли зижметься, прийме свою форму. Ви зрозуміли, да? Тобто натягуємо, от прям можна двома руками. І строчимо по колу. Ви зрозуміли, це дуже легко зробити. Так, і далі все, розтягуємо злегка резиночку. Дотримуєтесь лінії, щоб все було рівно. Деякі дівчата роблять відстрочку ще ось, наприклад, не один раз, а декілька разів. Ну, це в залежності від ширини резинки.
І завершуємо коло. І таким чином вам не треба мучитись, вам не треба нічого вставляти, підгадувати, користуватись шпильками. Ось пояс вже готовий. Обрізаємо нитки. Ви можете зробити також отвори для шнурівки. В уроці каптур я показувала, як я це роблю дуже охайно, вручну отвори для шнурівки. Тож ви можете переглянути урок з каптуром, посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Тепер нам залишається тільки попрасувати пояс до штанів. Як ви бачите, він є еластичним. Таким чином можна робити не тільки для, для штанів, манжети, для світшота навіть ви можете зробити. Ось такий манжет для курток, для чого завгодно. Прасуємо по колу. Все, пояс готовий. Він надзвичайно охайний та красивий. Ось так декілька разів по колу пресуєте і можете пришивати його куди вам заманеться. В даному випадку це до штанів. Друзі, не забувайте про ваші вподобаєчки. Бувайте здорові, всім пока!